У моєму творчому доробку є не лише вірші про війну. До повномасштабного вторгнення я писала новели. Одну із них, яка називається «Мрія про весну», я вам зараз прочитаю. На дворі зима, а я мрію про весну. Саме час, час чекати, що земля знову прокинеться і розквітне. В наших стосунках холод, холодні твої слова, твій голос і твоя посмішка. А я мрію про ніжність і про весну в наших стосунках. Я знаю, що твоя любов просто втомилася. Так буває, як все живе, вона просто втомилася і хоче перепочити. У неї зимова сплячка. Ти поспи, любий, поспи. Уві сні людина відновлюється і набирається сил. Сон – це ж не кінець, правда? Це просто зупинка в дорозі. А потім буде весна. Ти будеш схожий на пролісок, саме на пролісок. Спочатку тоненькою стрілою проб'єш опале листя, потім розгорнеш один вузенький листочок, далі інший, а за ними з'явиться біла голівонька квітки, як сива твоя голова. І я просто шаленітиму від ніжності і від щастя. Радітиму, що скінчився твій сон, і наша любов знову розквітла, бо життя без неї – суцільна зима, а я дуже сильно мрію про весну.